Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває.
Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Чую, стогне синє море, гори почорніли, в Україні вільні діти знову сиротіли.
За що? За що така кара? Синів вбито, в чистім полі, могили, як рани. Знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала?
Дощем збито, в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити та синів ховати?
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Отаке то зараз лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо, за що люди гинуть? В того ж батька такі ж діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно.
Які слова Тарасові пророчі, від них і кров у жилах застига. Він всіх попереджав, що суд настане, що люд підніметься за волю до життя.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними вустами. І забудеться срамотня давня година. Оживе добра слава.
Слава Україні! Не журися, Україно, панно синя Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен з нас із гордістю сказав: я так пишаюсь тим, що українець!